Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Сьогодні, друзі, я продовжую рубрику про старі фотографії. Я думаю, вам попереднє відео дуже сподобалося, тому я продовжую розповідати про старі фотографії. Вони чимось нас зачаровують, тому сідайте зручніше чи лягайте і приємного вам перегляду, друзі. Перша світлина – це танцівниця зі своєю домашньою змією. 1939 рік. Візок із хот-догами та лимонадом на Манхеттені, США. 1924 рік. Ну а це, друзі, Гаррі Гардінер, який висів на 24-му поверсі готелю на Бродвеї. Бачите, який сміливий чолов'яга. А тут ви бачите, друзі, як дві дівчинки готові були до Хеллоуіну у 1930 році. Двоє невідомих солдат тримають сигари один у одного в роті. Теж така раритетна фотографія, доволі рідкісна. Тут ви бачите дорожника, який керує механічним сигналом світлофора. Філадельфія, Сполучені Штати Америки, 1922 рік. 101 рік тому назад була зроблена ця фотографія, друзі. А це, друзі, моторошна фотографія, як на мій погляд. Це єдиний чоловік із поворотною головою, який міг обернути голову на 180 градусів. 1930 рік. Ну а це модель, яка позує для художників білбордів у Нью-Йорку. 1947 рік. А тут ви бачите, друзі, модну молоду жінку, яка виходить із трамвая Нью-Йорка у 1912 році. І остання фотографія з цієї добірки. Хоч відео вийшло коротеньке, але все ж таки далі буде. Тут ви бачите пару, яка їде разом на автопеді. 1923 рік.
Ось такі чудові фотографії, старенькі фотографії, які нас чомусь зачаровують, друзі. Ці люди давно вже померли, їх уже немає, а ми на них дивимося в минуле. Тому ось так, друзі. А я дякую всім за увагу. Слава ЗСУ, слава Україні, героям слава! Віримо в наші Збройні Сили України. Україна обов'язково переможе, друзі. Я ще раз дякую вам за увагу. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобаєчки. Дякую всім за увагу.